Поїхали, мої любі! Сьогоднішній випуск про те, що не завжди, коли здається, що перемога в руках, все йде за планом. Є фрази, що стають символом опору і навіть викликом, але чи можуть вони стати офіційним товаром, від якого можна заробляти? Тож маємо свіжу новину з ЄС, фраза про російський корабель, яку ми всі знаємо і яка стала символом сміливості та нескореності, за рішенням суду тепер не може бути торговою маркою. Чому так? І що це означає для України, яка прагне затвердити свої символи у світовій спільноті? А ще ми зануримось у політичний шторм у Німеччині, як від розпаду коаліції Шольца залежить подальша доля всієї країни, і що це означає для тих, хто отримає державні виплати, там цікавий факт є для вас, буде пушка. А також ще я маю для вас несподівані прогнози, чому економіка Німеччини наступного року виросте лише на 0,4% і як це позначиться на українських біженцях та мігрантах. Тож, будь ласка, не вимикайте мене, будемо зараз розбиратися у всьому разом. З вами Ященко Антон і ви на каналі Без води. Ви знаєте, що потрібно підписатись і поставити лайк, а я буду починати. Пам'ятаєте, я нещодавно вам розповідав про 30% штрафи для отримувачів Bürgergeld. Так от, все взагалі не так. Виходить так, що в Німеччині політичний хаос, як ви знаєте, і може навіть допомогти тим, хто знаходиться на Bürgergeld. Довгоочікувані ось ці всі санкції, хто ігнорує зустрічі в центрах зайнятості або відмовляється від роботи, тепер, схоже, зависли на невизначений термін. І причина тому взагалі проста, бо без політичного єднання у Бундестазі ці обмеження просто не зможуть втілитися в життя. Міністр праці Хубертус Хайль, який вже кілька місяців наполягає на тому, що пора підняти рівень справедливості на ринку праці, може поки що відпочивати просто. Парламент його не зможе підтримати. Тож для отримувачів Bürgergeld це ніби як то подарунок, можна сказати, можна видохнути, санкцій поки що не буде. Ну, звісно, окрім чинних обмежень, які торкаються тих, хто явно ухиляється від працевлаштування. Але після виборів все може різко змінитися і можуть там наприймати щось ще жорсткіше. Або, не приймуть, бо по-різному буває. І от до того, хто прийде до влади. Тобто політики почуяли вітер, звідки дме, що потрібно наращувати, скажімо так, захищати власну економіку і затягувати пояси, і зменшувати соціальне навантаження на бюджет. І от Фрідріх Мерц, лідер опозиційної партії ХДС, заявив про необхідність повного перезавантаження політики Німеччини. Від економіки до зовнішніх зв'язків і міграційних правил. Під час обговорення розпаду правлячої коаліції в Бундестазі Мерц не втримався від критики в сторону Олафа Шольца, давши зрозуміти, що теперішній уряд втратив вплив і не може диктувати свої умови. Консерватори Мерца активно виступають за новий напрямок у енергетиці та економіці, спрямований на зменшення бюрократії та підвищення конкурентоспособності країни. Ну і, звісно, серед найгостріших питань це міграція. Мерц закликає більш жорстких заходів, включно з обмежуваннями воз'єднання сімей і розворотом нелегальних мігрантів прямо на кордонах Німеччини. Тож, коли вони прийдуть до влади, а вірогідно вони прийдуть до влади, то достанеться всім. Як ви, до речі, оцінюєте шанси того, що такі ось політики прийдуть до влади? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну і поки що канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив із заявою про термінові кроки, які необхідно зробити до довгострокових виборів у лютому 2025 року. Він наголосив, що хоче забезпечити ухвалення ключових законопроєктів, які вплинуть на життя мільйонів. По-перше, це стабілізація пенсійної системи, по-друге, перегляд шкали податків та підвищення виплат на дітей, а також фінансування єдиного проїзного для всієї Німеччини. Крім того, Шольц-красавчик планує надати додаткову допомогу Україні. Опозиція, зокрема консервативний блок ХДС і ХСС, готова розглянути ці законопроекти, але лише після голосування про довіру канцлера, запланованої на 16 грудня, як ми вже всі знаємо. А правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» також вимагає негайних дій, включно до повернення до ядерної енергетики та забороною на в'їзд мігрантів через німецькі кордони. Однак жодна із партій у Бундестазі не готова співпрацювати з цими, як казав класик, російськими зозулями. Тобто вони ось цим ігнором Альтернативи для Німеччини підкреслюють свою віддаленість від правопопулістських позицій. І от, прочитавши цю новину, я зараз розумію, що, мабуть, Олаф Шольц все-таки не дарма канцлер Німеччини, тому що він робить зараз такий шикарний хід, як мені здається, такий ход конем. Тобто, дивіться, коли в деяких місцевих виборах виграла Альтернатива для Німеччини, тобто вони спекулювали на тому, що, ну, скажімо так, на недоліках соціальної політики правлячої коаліції, яку правляча коаліція проводить. І таким чином набрали голоси. Звісно, правляча коаліція подумала собі так. І от мені здається, а що може бути на виборах взагалі, що може привлекти найбільшу увагу людей? Звісно, це бійка. Тому я думаю, зараз правляча коаліція робить ось цей такий собі договорнячок, можна так сказати, щоб не пропустити на виборах правопопулістську партію, наприклад, таку як Альтернатива для Німеччини. І зараз вони, як ви бачите, взялися дуже сильно розвертають свій піар або і навіть політику в сторону економіки, тобто забирають найкозирніші теми у Альтернативи для Німеччини і тим самим виб'ють їх на виборах і, от знаєте, як розвернуться і скажуть: а ми тепер не за соціальну політику, ми тепер за економіку. Всі ж відкриють свої варежки і, звісно, проголосують так, як треба. Там в коаліції, може, вони там домовились, я не знаю.
Вже хто там стане канцлером, або там хто виграє, то виграє, але головне їхнє завдання на виборах не допустити праворадикальні, правопопулістські партії до Бундестагу у, ну, значимій кількості. От. І от, як на мене, це просто шикарний хід, просто оплески і таке от єднання насправді правлячої коаліції. От, як вам така реалполітик? Чи думаєте ви, що це дійсно договорнячок, чи дійсно це розпад? Але мені здається, от щось тут таке є. Тому цікаво почитати, що ви думаєте стосовно цього, чи я зовсім вже заблудився в німецькій політиці. Тож пишіть. А ми переходимо до наступної новини, і, значить, Рада мудреців Німеччини. <laughs> Так, Рада мудреців, це цікаво, щоб там попасти в цю раду, треба Хогвартс закінчувати. <laughs> Але ладно. Тож, Рада мудреців Німеччини суттєво знизила прогноз економічного зростання країни на 2025 рік. Тепер ВВП очікується на рівні лише 0,4%. Ця цифра вдвічі менша за весняний прогноз у 0,9%. Ось так. Експерти, це 5 провідних професорів економіки, зазначають, що ключовими причинами є скорочення інвестицій і слабке відновлення світової економіки, яке більше не стимулює експорт у колишніх обсягах. Крім того, хоча реальні зарплати в Німеччині дещо підвищилися, німці вибирають економити, а не витрачати, що суттєво стримує приватне споживання. У таких умовах Німеччина стикається з новими викликами, і перспектива зростання економіки залишається дуже обмеженою. У таких умовах Німеччина стикається з новими викликами, і перспектива зростання економіки залишається дуже обмеженою. І от вам ще гарна новина, от вам ще такий інсайд про те, що дивіться, якщо з Німеччини виїдуть 1,2 мільйони українських біженців, котрі, давайте так, працююча частина, це зрозуміло, вигідна, але й не працююча частина, котра споживає товари повсякденного вжитку, уявіть, просто уявіть, це падіння споживання, якщо українців, наприклад, в один день не стане у Німеччині. Це буде економічна криза. І ось ці ось Bürgergeld – це така собі, от інша сторона монети, це інвестиція в німецьку економіку. Ось так. Неочікувано? Да. То ще у нас такий неочікуваний висновок. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього.
Суд ЄС постановив, що фраза «Русский военный корабль, іди, самі знаєте куди», не можу в Ютубі сказати це, бо забанять, не може бути зареєстрована як торгова марка. Причина відмови проста. Це політичний лозунг, а не унікальний торговий знак, який би визначав походження продукту чи послуги. Суд підтримав рішення патентного відомства ЄУІПО, яке теж відмовило українській погранслужбі у реєстрації. Ось так, друзі мої.
Отже, підсумуємо. Фраза, яка підняла бойовий дух усієї України для ЄС, не більше, ніж політичний лозунг. І боротьби, як виявилося, у патент не вписуються. Тож поки ми захищаємо свої кордони і символи, Європа захищає свої принципи про те, що можна продавати, а що не можна. А Німеччина тим часом готується до виборів. А чи побачимо ми ті історії успіху, про які багато говорять німецькі політики, якщо Рада мудреців передбачає зростання економіки лише на 0,4%? То тут навіть експерти знизують плечима і ну, це не нагадує і не виглядає як прорив економічний. Тож продовжуємо спостерігати за європейськими бюрократичними перипетіями, політичними маневрами і готуватися до нових ще цікавіших новин, де, можливо, хоча б одну б з них ми не сприйняли саркастично. Ви були зі мною, з Ященка Антоном, на каналі Без води. Тому лайк, якщо вам сподобалось або було корисно, і побачимось завтра.